Резидент у Польщі, якщо ви плануєте його отримати в Польщі, то вам потрібно перебувати не менше ніж п'ять років безперервно. Е, Один перерив не може бути більше ніж шість місяців, і загальна кількість переривів протягом п'яти років це не має перевищити одинадцять місяців. Тобто вам потрібно перебувати п'ять років, мати документи, які це підтверджують, документи такі як старий паспорт, наприклад, з відмітками. Е, Коли ви будете подаватися, наприклад, на закордонний паспорт, то завжди потрібно, щоб ви собі його залишили. Краще старий паспорт, щоб потім підтвердити той факт, що ви перебуваєте більше п'яти років в Польщі. Додатково, якщо ви багато подорожуєте або працюєте як далекобійник, то вам потрібно е, вести, записувати ваші всі подорожі, ваші перебування за кордоном, тому що коли ви будете подаватися на резидента, від вас будуть вимагати, скільки і де ви перебували, які періоди ви перебували за кордоном. Тому що якщо подорожуєте за кордоном, у вас є карта побиту, то вам ніякі відмітки не ставлять в паспорт, і вам потрібно це все самостійно нотувати. Якщо вам потрібен супровід в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.